Цілий ранок Людвіг чотирнадцятий лежав у клітці і нудьгував. А після обіду закрутилося, завертілося, повернулися від бабусі Малот і Петер. Та й ну дивитися на татусеву спійманку. Ой, гарнюще! Скрикнула Малот і хотіла погладити Людвіга чотирнадцятого. Яке там гарнюще, подумав Людвіг чотирнадцятий і хапнув її за руку. А можна його на ніч узяти до себе в кімнату? Попросив Петер. Він спатиме у візочку для малотиних ляльок. Отакої, подумав Людвіг чотирнадцятий і ще більше засумував. Лисеня в ляльковому візочку сміх та й годі. Такої ж думки, очевидно, був і дядько. Найкраще лисеняті сидіти тут. Лісовим звірям у людських оселях незатишно, сказав він. Людвігу чотирнадцятому це здалося вельми мудрим. Тато, його треба якось назвати, мовив Петер. Я вже раз названий, та ви зроду не вгадаєте як, подумав Людвіг чотирнадцятий. Мікке! Вигукнула Малот. Гарне ім'я. Людвіг чотирнадцятий скривився. Пхе, Мікке, звичайнісіньке ім'я. Людвіг у тисячу разів краще. А може, Рудохвіст? Запропонував дядько. Людвіг чотирнадцятий зявкнув. З нього досить уже цих дурниць. Його звати Людвіг, Людвіг і більше ніяк. До завтрашнього ранку ми придумаємо йому справжнє гарне ім'я, мовила Малот. До завтрашнього ранку. Людвіг чотирнадцятий аж похолов. Увечері він повинен бути вдома, бо тата Ларсон розгнівається. Тато, а можна взяти Максиміліанів повідець і трохи погуляти з лисеням? Спитав Малот. Людвіг чотирнадцятий одразу ж повеселішав. Може, коли вони гулятимуть, удасться накивати п'ятами? Беріть, сказав дядько. Але будьте обережні, мені здається, що лисеня трохи підступне. Людвіг чотирнадцятий був як шовковий. Він дозволив, щоб діти наділи на нього Максиміліанів повідець і слухняно пішов за ним. Максиміліан лежав у своїй буді і все те бачив.
Ага, тебе беруть завидки, що у нас з'явився новий свійський звір, подражнив його Петер. Пес тільки сердито гаркнув. Людвіг чотирнадцятий сподівався, що після прогулянки діти забудуть замкнути клітку. Але він помилився. Клітку замкнули як слід. Від нас не втечеш, сказала Малот. Уже пізно і нам пора спати, а завтра вранці ми знов прийдемо до тебе. Завтра вранці я вже буду в лісі, подумав Людвіг чотирнадцятий. Але як утекти він не знав. Та може ж Туті Карлсон спаде щось на думку. Після вечері з хати вийшла мама Петера і Малот із чималою мискою в руках. Вона говорила повагом, виразно, тож Людвіг досить добре її розумів, навіть якщо всі слова були для нього суцільним довгим реченням. Будь ласка, вечерю для нашого нового гостя подано, сказала вона. Діти дуже хотіли, щоб тобі перепали найкращі шматки, що ними, звичайно, ласує Максиміліан. Жінка знов пішла в хату, а Людвіг чотирнадцятий відчув страшенний голод. Він уже розігнався був спробувати смачного м'яса, як до нього долинув шурхіт з-під кущика, що ріс неподалік. Гей, це я! Почувся писк. Людвіг чотирнадцятий пізнав Туту Карлсон. Вона обережно визирнула за гілочки. Найкращі шматочків не їж, прошепотіла Тутта Карлсон. Хіба вони погані? Перелякався Людвіг чотирнадцятий. Вони ж так смачно пахнуть. Тутта Карлсон задріботіла зі свого сховку. Максиміліан на тебе сердиться, сказала вона. Діти про нього зовсім забули. Беруть і надівають на тебе його повідець, ведуть тебе на прогулянку, а найгірше те, що дають тобі найкращі шматки м'яса. А чим я йому зараджу, відповів Людвіг чотирнадцятий. Нехай сердиться на дітей. І все ж мені здається, що ти повинен віддати Максиміліанові ці шматки, сказала Тутта Карлсон. Людвіг чотирнадцятий здивовано зиркнув на неї. Я сам голодний, сказав він. До речі, кого тобі більше шкода, мене, що замкнутий у клітці, чи пса, що гуляє собі на волі? І все ж мені здається, що ти повинен віддати м'ясо Максиміліанові, знов сказала Тутта Карлсон. Ось послухай. Вона щось зашепотіла Людвігові на вухо, і тоді він усе зрозумів.
Ти майже така хитра, як лис, похвалив він її. Хитрюща і ще хитріша, сказала Тутта Карлсон. Я ж не думаю на опудало, що то привид, а на людину, що то опудало, але більше я тебе не дражнитиму. Я сховаюся в цих кущах, поки прийде Максиміліан. Довго чекати їм не довелося. Тільки згас день і спали сутінки, Максиміліан з'явився біля клітки. Який я радий, загарчав він. Сьогодні спатиму спокійно, бо знаю, що ти замкнений. Хіба ти не голодний? Ласкаво спитав Людвіг чотирнадцятий. Пес уп'явся в нього очима. Голодний. А що тут дивного? Сказав він, вишкіривши зуби. Діти віддали тобі найкращі шматки м'яса, які звик одержувати я. Знаю, відповів Людвіг чотирнадцятий і прикинувся сумним. Тому я і залишив найсмачніші шматки для тебе, он глянь у мисці. Я не хочу, щоб ти через мене голодував. Максиміліан підійшов ближче до клітки. Так, Людвіг сказав правду. В мисці лежало кілька найкращих шматків м'яса. Максиміліан облизався. Будь ласка, їж, припросив його Людвіг чотирнадцятий. Відчиняй дверцята і заходь. Колись ти мене пригощав вечерею, а сьогодні я тебе. Максиміліан не повірив йому. А що, як ти мене обдуриш? Завагався він. Хіба може таке лисеня, як я, обдурити такого хитрущого пса, як ти? Відповів Людвіг чотирнадцятий. Максиміліан засміявся. Що за дурниці? Звичайно ж, лисеня хитре, але щоб обдурити старого Максиміліана ще раз, ні, це неможливо. Максиміліан одімкнув клітку і, не кваплячись, зайшов усередину. Сідай до вечері, припрошував Людвіг чотирнадцятий. Голос його був спокійний, але серце калатало ще трішечки. Дякую за запросини, дякую за запросини, мурмотів Максиміліан. Що є кращого за ситий шматочок м'ясця на вечерю? Він підступив до миски і раптом Людвіг чотирнадцятий миттю вистрибнув із клітки і зачинив за собою дверцята. Тутта Карлсон випорхнула з-під кущика, і вони разом замкнули клітку. Ей, що ви робите? Заскавулів Максиміліан. Я не хочу сидіти під замком у курячій клітці, ану випустіть мене.
Смачного, засміявся Людвіг чотирнадцятий. Даруй, що я не можу зостатися і скласти тобі товариство. Мені пора додому. Може, переказати моєму татові вітання від хитрого Максиміліана? Цить! Гаркнув пес. Ось я тобі зараз дам. Ой-ой-ой, ну й сердитий же я. Людвіг чотирнадцятий і Тутта Карлсон удвох дісталися до курника. Тисячі мільйонів разів дякую за допомогу, мовив Людвіг. Гет, нема за що, відповіла Тутта і сором'язливо схилила голівку аж до землі. Це ж через мене тобі так не щастить. Людвіг чотирнадцятий уже й забувся, чого він сюди йшов. Ага, щоб погратися з Тутою Карлсон. Сьогодні ми не погралися, то, може, ще коли зустрінемося? Спитав він. Залюбки, відповіла Тутта Карлсон. Але чим далі від подвір'я, бо Максиміліан таки захоче тебе провчити. То можна гратися біля огорожі, там, де ми зустрілися вперше, запропонував Людвіг чотирнадцятий. Туті Карлсон ця пропозиція сподобалась, і перш ніж вона зникла в курнику, де мешкало безліч її сестер, братів та інших родичів, вони домовились зустрітися завтра. Відтак Людвіг чотирнадцятий поквапився додому. Вже зовсім стемніло, і він розумів, що тато Ларсон страшенно гнівається. Так воно й було. Коли Людвіг зайшов до вітальні, тато Ларсон сидів у кріслі. Він вийняв годинника з нагрудної кишені і насупився. Знов пізно, пробурчав він. Звісно, лиси на полювання ходять уночі, але ж ти ще дитина і повинен о цій порі вже спати. Сьогодні було так багато пригод, похвалився Людвіг чотирнадцятий. Ну-ну, усміхнувся тато Ларсон. Ти бачив мого давнього недруга Максиміліана? А вже ж, і не тільки його, жваво відповів Людвіг чотирнадцятий. Мене спіймав один дядько, і я став дитячою іграшкою, а тоді мене замкнули в клітці, а тоді ми з Тутою Карлсон обдурили Максиміліана і... Людвігу, дитино моя, урвався його Ларсон. Щось тобі сниться багато снів. Людвіг чотирнадцятий опустив хвоста. Це правда, тату, мовив він. Так, це правда. Тобі сниться багато снів, повторив тато Ларсон. На добраніч.